Добрий день, любі малята! Ви знаєте, як називається наша країна? Так, Україна. Послухайте, будь ласка, вірш Валентини Верби «Ми – українська дітвора». Ми – дітвора українська, хлопці і дівчата, хоч не міцні у нас ще руки, та душа завзята, бо козацького ми роду, славних предків діти, і в садочку всі вчимося рідний край любити, і для краю працювати, і для краю жити, і за рідний край в потребі життя положити. Ми малі, та всі ми друзі, ми одна родина, а найбільша наша мати – рідна Україна. Гадаю, вам сподобався вірш. Скажіть, діти, про кого говориться у цьому вірші? Правильно, про українських дітей. А чому діти навчаються в садочку? Любити рідний край, вірно. Якого роду всі наші діти? Козацького, так. Кого поетеса називає найбільша наша мати? Правильно, рідну Україну. Молодці діти, ви гарно відповідали. До побачення, на все добре.